Підписуйтесь на канал Doctor from Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про харчування і депресію. Звісно, що харчування – це не єдиний метод лікування депресії, але дуже гарний інструмент. Що треба зробити? По-перше, дуже збагатити ваш раціон овочами та фруктами. Коли я кажу дуже збагатити, це кілограм, а можна і кілограм 200, кілограм 300 разом овочів та фруктів. Але якщо у людини цукровий діабет, то краще віддати перевагу овочам. Також вони мають бути різнокольорові і різноманітні. Чому? Навіщо це потрібно? Бо наша мікрофлора, наші бактерії в товстому кишківнику, вони для нас синтезують серотонін, наш основний гормон щастя. І коли ми їх погано годуємо, вони погано синтезують для нас серотонін. Тому перше, що ви потрібно зробили, збагатити раціон клітковиною і зменшити кількість фастфуду, бо сіль і трансжири, вони годують погану флору, і є дослідження, воно буде в описанні до відео, яке демонструє взаємозв'язок харчування фастфудом та депресії. Тому збільшити клітковину та зменшити вживання фастфуду. По-друге, з чого синтезується серотонін? Серотонін синтезується з триптофану. Це амінокислота. І якщо у вас в раціоні мало триптофану, не буде з чого синтезуватися. Так, деякі такі знавці можуть мені сказати, але не весь триптофан всмоктується, це по-перше, а по-друге, не весь потрапляє до мозку, бо мозок захищений гемоенцефалічним бар'єром. Так, я з вами погоджуюся, але все одно треба перевірити своє харчування на джерела триптофану. Зараз ви бачите джерела триптофану, тобто тут є і горіхи, і молочні продукти, і риба, і бобові, і банан. Тому перевірте, чи є в вашому раціоні ці продукти. Третє – це кількість вітамінів групи В. Не один вітамін групи Б – це велика група. Особливо обережними треба бути веганам та вегетаріанцям, оскільки червоне м'ясо та субпродукти – це основне джерело вітаміну В12, кобаламіну.
Спочатку, коли вегетаріанці виключають червоне м'ясо, то вони відчувають легкість, їм дуже класно, мікрофлора добра, бактерії класні, але через рік запаси, півтора, можливо, запаси В12 у печінці зменшуються і починаються проблеми, депресивні розлади та інше. Тому треба перевіряти кількість вітаміну В12. Для тих, у кого вона знижена, то, будь ласка, вживайте печінку та язик, серце та інші субпродукти. Також це підходить для тих, у кого є анемія. Що стосується інших вітамінів групи В, то тут треба вживати висівки та цільне зерно. А В2 є у молочних продуктах. Тому якщо у вас немає алергії на молоко або непереносимості, треба збільшувати кількість вітамінів групи В. Що ще полюбляє нервова система? Це магній. Так, у всіх на слуху, що магній при стресі, особливо жінкам у стресі. Де ж є магній? У какао-бобах. Тому какао або чорний, багатий на какао-боби шоколад – хороше джерело магнію. Це гарбузове насіння, це цільнозернові каші, горіхи, мигдаль, наприклад, збагачуйте своє харчування магнієм. Якщо у когось є потреба, можна продивитися варіанти сапліментів, нутрицептиків. Дуже важливий вітамін для боротьби з депресією, наступний – це вітамін Д. Ви усі чули, як важливо мати гарний рівень вітаміну Д, гарний, тобто адекватний. Я не за те, щоб робити передозування над високими дозами. Треба подивитися свій рівень. У чому є у продуктах? Це жирні сорта риби. Але здебільшого в помірному кліматі ми потребуємо сапліментації. Тому я рекомендую звернутися до свого консультанта по здоров'ю або лікуючого лікаря, дізнатися, який у вас рівень. Якщо він нормальний, то вам не потрібно. А якщо є дефіцити або недостатність, то невелике дозування, а у кого великі дефіцити, то можливо і великі на якийсь термін необхідні, бо вітамін є дослідження, які нам демонструють ефективність вітаміну Д при депресивних розладах. Також світло впливає на покращення настрою.
Спам'ятайте, коли поганий такий дощовий день, немає сонця, ваш настрій декілька гірше. Тому навіть світотерапія є такий напрямок, коли люди вживають і вітамін Д, і гуляють по світлу, то їх настрій покращується. Що ще? Це омега-3. Бо здебільшого у нас багато омега-6 в харчуванні, омега-9, а омега-3 мало. Де є омега-6? Це всі масла, горіхи, що ми вживаємо, там сонячне масло, рапсове, льняне. А омега-3 здебільшого це є у льоні, але краще у риби та морепродукти. А якщо люди не полюбляють рибу, не купують її, то також можна розглянути варіант сапліментації. І дуже важливо, при всьому тому треба налагоджувати харчування і сон, бо одне без одного не працює. Бувайте здорові! Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, буду рада відповісти. Дуже дякую кожному з вас за ваші вподобайки, коментарі, те, що поширюєте відео. Усім гарного настрою!